Мир вам! Хто має Євангеліє, відкриємо разом зі мною, будь ласка, Євангеліє святого Матвія, вісімнадцятий розділ з двадцять третього вірша. Матвія вісімнадцять, двадцять три. Тимто Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. Коли ж він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. А що він не мав із чого віддати, наказав пан продати його, і його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонився йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. А як вийшов той раб, то спіткав він одного з своїх співтоваришів, що був винен йому сто динаріїв, і, схопивши його, він душив та казав: «Віддай, що ти винен». А товариш його впав у ноги йому і благав його, кажучи: «Потерпи мені, і я віддам тобі». Та той не схотів, а пішов і всадив до в'язниці його, аж поки він боргу не верне. Як побачили ж товариші його те, що сталося, то засмутилися дуже і прийшли і розповіли своєму панові все, що було. Тоді пан його кличе його та й говорить до нього: «Рабе лукавий, я простив був тобі весь той борг, бо просив ти мене. Чи й тобі не належало змилуватись над своїм співтоваришем, як і я над тобою був змилувався?» І прогнівався пан його, і катам його видав, аж поки йому не віддасть всього боргу. Так само й Отець мій Небесний учинить із вами, коли кожен із вас не простить своєму братові серця свого їхніх прогріхів. Ось таке місце Слова Божого ми прочитали. Перед нами буде святиня Господня. Будемо приймати чашу з вином, яка вказує на кров Ісуса Христа, хліб, який вказує на тіло Ісуса Христа. І я би хотів, щоб ми коротко звернули увагу про непрощення.
Про непрощення. Хто найперше може прощати? Від серця прощати. Тому що коли хтось про нас провиниться, то ми можемо інколи просто так сказати поверхово «прощаю». Але насправді в серці злоба до цієї людини може залишитися. Тому хто може прощати від серця? Тому що написано, хто із серця не простить, тому й Отець не простить. І може прощати тільки той із серця, хто свого часу пережив прощення від Бога. Хто не пережив прощення від Бога, той не здатен або не спосібен простити іншим. Не спосібен. Як дізнатися, що коли, наприклад, хтось проти мене провиниться, що я його простив? Або що мені ця людина простила? Наприклад, між мною і між моїм співтоваришем сталася якась конфліктна ситуація, і я, наприклад, приходжу до нього і говорю «прости» або «каюся, вибач мене, я винен перед тобою». То як дізнатися, що мене от мій співтовариш простив? А тільки по тій причині, що коли він говорить «прощаю», він буде старатися зі мною поводитися так, якби нічого не було. Він зі мною буде поводитися так, як ми поводилися один з одним і жили в мирі до цієї конфліктної ситуації. Оце означає, що його поведінка стверджує, що він поводиться зі мною, якби нічого не було, що він дійсно простив із серця. Бо можна сказати «прощаю», але тої людини бачити не хочу. З тою людиною вітатися не хочу. Або як я її бачу, нервуюся зразу внутрі. Це не прощення. Це означає, що ця людина не простила по-справжньому, вона не простила із серця. Ми читаємо молитву «Отче наш» і молимося цією молитвою кожного зібрання, на кожному зібранні. І там є такі слова. Прости нас, як ми прощаємо нашим винуватцям. Але далі написано, коли ж ми не будемо прощати нашим винуватцям, то і нам не буде прощати Отець Небесний. Дехто може так собі подумати, ну не прощення, чим воно якесь менше від гріха перелюбу, чи від гріха, скажімо, вбивства, чи від гріха якогось злодійства, чи крадіжки. Насправді воно не так. Перед Богом всі гріхи одинакові. І про цей гріх непрощення, він такий гріх спочатку невидимий, де людина спочатку це носить в серці, але воно потім рано чи пізно проявиться в поведінці до тої людини, кого вона не простила.
Апостол Петро, коли задав Ісусові Христові питання, скільки разів я маю прощати на день братові своєму? От якщо нас хтось би образив з людей, яких ми не знаємо, легше простити, ніж своїх рідних? Легше. Легше простити посторонніх людей. А ось коли проти нас провиниться наша дружина, наш чоловік, наші діти, самі рідніші люди один раз в день. Один. Не просто десь там нечайно на ногу наступить, а провиниться, дійсно щось таке скаже чи зробить неугодне. І як важливо в той, де, в той час апостол Петро задає, скільки прощати? А Христос каже, чи сім раз на день? Уявімо собі, один раз як хтось провинився, а якби сім разів хтось провинився проти нас з рідних в день. А Ісус каже, не кажу тобі сім раз, а сімдесят раз по сім. Тобто цими словами Ісус каже, завжди прощати. Скільки проти нас би хто би не провинився, завжди прощати. Віруюча людина, вона має виробляти в собі такий характер Христа. Всіх любити, всім робити добро, всіх благословляти і всіх прощати. Прощати чоловік дружину, дружина чоловіка. Написано в посланні в Колосян, що ми прощали взаємно один одного. Бо без цієї взаємності прощення не буде миру між нами, якщо щось, звичайно, відбулося. А в Євангелії Матвія в п'ятому розділі є дуже сильні навіть слова, що коли хтось прийде з нас до жертівника і принесе дар, цей дар може бути проповідь, цей дар може бути матеріальне служіння, цей дар може бути пісня, цей дар може бути молитва. І навіть тим більше, коли ми приходимо, приймаючи спомин, тим більше. То каже, коли згадаєш, як твій брат щось має на тебе, то залиши цей дар. Піди спочатку примирися зі своїм братом, аж тоді приходь і принось цей дар. Ми бачимо, наскільки важливо старатися жити в мирі, як вчить апостол Павло, зо всіма, якщо це залежить від нас. А в посланні до євреїв написано, що без миру і святості ніхто Господа не побачить.
Непрощення можна носити з собою не тільки певний місяць, а можна навіть рік ходити, а можна навіть ходити роками з непрощенням. І просто собі уявімо таку печальну, печальну історію, коли людина ходила в служіння, закралося це непрощення, зробило гіркий корінь, добре вкорінилося в ній, і коли прийде час її смерті, час зустрічі з Господом, і вона не виправить цю ситуацію, не виправить це, не примириться з братом чи сестрою, який печальний може бути її кінець при зустрічі з Ісусом Христом. Це дуже важливо, брати і сестри, мати оце прощення. Прощення як до рідних, прощення в церкві один між одним. Написано в Слові Божому: довго терпіть один одного. Прощайте. Написано, що любов, вона все прощає. Це нелегко простити. Так, коли хтось образить, це нелегко простити. Це треба переступити себе. Але завжди нам треба пам'ятати, як оцей урок, який не зробив оцей, який був винен десять тисяч талантів. Йому Бог простив надзвичайну ціну. Він би того за все своє життя не віддав. А він взяв свого співтовариша за сто динаріїв, він його душив і вкинув у в'язницю. Це є приклад для нас, віруючих людей, що ми завжди, коли хтось нас робить погане, що ми завжди дивилися на Ісуса Христа і пам'ятали ту ціну і ту жертву, яка була принесена за наші гріхи. Написано, що ми були милостиві один до одного, як Господь став милостивим до нас. А Він став для нас милостивим, простивши усе, і закинув ці провини. І більше нам цих провин, що ми, що простив, Він нам не загадує. Такий наш Бог. І Господь хоче, щоб і ми були такими, уподібнювалися Ісусові Христові. Чому? Вона, якщо написано, який Христос, такий Христові. Непрощення, коли людина вчасно не виправляє це, воно веде до злоби, воно веде до ненависті, воно веде до наслідків інших гріхів, воно веде до помсти, воно веде до такої, можна сказати, злопам'ятності навіть. Воно веде до жорстокості серця, коли людина не прощає. І чим більше вона носить це непрощення, тим більше воно її серце ожорсточується, тим більше вона стає злобливою. Хто із нас колись зустрічався з людиною злобливою, яка дуже добре пам'ятає якусь образу в її адрес, чи пам'ятає, хто її колись кривдив, чи пам'ятає, як її хтось боляче зробив, і вона це носить на протязі всього життя, і вона є злопам'ятна.
Вона пам'ятає, і при кожній, при, скажімо, такій якійсь можливості вона готова відомстити. Або коли щось стається з тою людиною, хто її скривдив, вона тішиться тим. Чому? Непрощення в серці. Непрощення в серці довело, може довести до цього. Тому так нам важливо в своєму життю старатися жити в прощенні і старатися жити в мирі. Так вчить нас Слово Боже, і так вчить нас Ісус Христос. Правда, коли в серці є мир, як добре, як вільно тоді славити Господа, як добре тоді разом служити Богові, коли немає перешкод, немає якихось препятствій, як кажуть, так перешкод. А от непрощення – це одне з перешкод, коли Боже благословіння, вони припиняються в житті тої людини. Бог її перестає благословляти, якщо вона носить з собою непрощення. Неважливо, хто вона є, чи проповідник, чи хорист, чи член церкви, неважливо. Боже благословіння призупиняється. Не може Бог благословляти ні в служінні, ні в житті ту людину, яка ходить з непрощенням. Воно є перешкодою в Божих благословіннях. Тому я бажаю всім нам, найперше собі і всім нам, що ми завжди пильнували в своєму життю, що ми завжди пам'ятали ту ціну, дорогу ціну, якою ми куплені, а куплені ми дорогою ціною, не сріблом і золотом, а кров'ю Ісуса Христа. І ця кров Його свята і діюча до сих пір. І ми зараз будемо підходити, пізніше ще буде проповідь, будемо підходити до цієї святині в благоговійному страху. Але перед тим, як написано, кожен, хто буде приступати, хай себе випробовує, в якому стані він буде брати чашу і в якому стані він буде брати хліб. І допоміг би мені і всім нам Господь, що ми приступали до цього в мирі з Богом і в мирі один з одним. Тоді Бог благословить, коли ми будемо приймати спомин, і це не буде нам на осуд, а буде на життя вічне і на спасіння. А нашому Господу хай буде подяка, честь і хвала. Амінь.